Архангел Іофіїл, послання 18 жовтня 2024 року. Передаю у моменті, як іде. Добре, що налаштувався. Мова піде про механізм самоприниження. Ви самі себе принижуєте. І принижуєте себе всюди і у всьому. Фактично, в чому полягає механізм самоприниження? В тому, що людина, не розуміючи своєї цінності, не розуміючи своєї природи, не усвідомлюючи, не відчуваючи її, робить вибір. Вибір у своєму житті. Кожен крок має супроводжуватися усвідомленням, розумінням, і лише потім мають бути реальні дії. Тобто спочатку розуміння, потім усвідомлення, потім дії. Кожна людина, кожна особа, яка переступає через себе, переступає через свою душу, активує, запускає механізм самоприниження. Тобто, по суті, гординя – це не лише піднесення і надмінність над іншими, гординя – це також історія про приниження перед іншими. Тобто, коли ви не вмієте обирати себе, коли ви ставите на перше місце когось, щось, коли ви виступаєте в ролі, в кавичках, смайлик, образ посмішки, в ролі місіонерів, які намагаються врятувати світ, не маючи, знову ж таки, відчуття своєї власної цінності, коли ви знаходитесь в жалості до себе, все це агресія. Тобто, як би ви не називали всі ці сентименти, тобто почуття, емоції, важливо зрозуміти, що це є агресія в одному еквіваленті енергії, і ця агресія закриває душу, тому Творець, дивлячись на такий стан положення речей в житті людини, принижує її через зовнішні події далі. Тобто є два сценарії з гордими, які надмінні, Творець їх б'є, вони принижуються, трошки спускаються до середини і усвідомлюють свої помилки, змінюються. А з жертвами Творець їх, грубо кажучи, хоч він, як би звучить це все дивно, да? Хоч він і милосердний, він їх добиває, щоб вже людина дійшла до точки невозврата, до точки, де ти Ну, вже ти не можеш здатися, але й ти не можеш противитись далі. Ти мусиш ламати свою психологію. І <laughs> між тим всім є просто свідомий вибір бути посередині, розуміти закон рівності. От чому важливо розуміння законів. Розуміння законів дозволяє у всьому знайти грань, побачити периметр і рамки, в яких ти можеш діяти. А в людей крайнощі. Тобто хтось не відчуває берегів, комусь море по коліна, інший, маючи можливості і реально маючи силу внутрішню, він не проявляється, тому що він думає про себе, не відчуває себе, а думає про себе. Суть і сенс, заклик звертатись до Архангела Іофіїла. Архангел Іофіїл символізує і дає мудрість кожній душі. Арх, тобто над душею, є архідуші, архідуші, душі над душами, є архангели, тобто вони над янголами. От саме архангел Іофіїл дасть вам більше мудрості на життєвому шляху. Візуалізація, вдячність, звертаєтесь, фіолетовий такий фіалковий потік, тепла енергія і реальне пробудження. Така інформація. Пишіть, як відгукнулась, якщо відчували в тілі щось, відчували якісь специфічні відчуття, це нормально, тобто душа на рівні тіла буквально дає вже прям от реальний відгук. Звертайтесь до архангелів, у мене в стрічці, в плейлистах, дивіться, в закріплених, шукайте, знайомтесь, багато відео на цю тему. В цілому переходьте за посиланням, канал «Сила Потоку», ми разом практикуємо, збираємося щотижня. Підписка, лайк, репост, всіх обійняв.